Кажуть, легко любити країну, якщо вона багата, квітуча, якщо є впевненість у завтрашньому дні. А якщо навпаки, якщо йде війна і немає ніякої впевненості у тому, що завтрашній день буде кращий, ліпший, ніж сьогоднішній. Це до того, що сьогодні для України поняття патріотизму стає надважливим, оскільки патріотизм – це не та категорія, яка просто освітянами впроваджується для формальності. Це та категорія, яка сьогодні дає можливість бути впевненим у завтрашньому дні. Тож сьогодні у програмі «Час змін» ми будемо говорити про нові підходи до національно-патріотичного виховання. Наш експерт, доктор педагогічних наук, професор, заступник директора з науково-експериментальної роботи Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України Жанна Петрочко. Пані Жанно, я вітаю вас у Запоріжжі. Ну, перше питання, які у вас враження після роботи з запорізькими освітянами?
Вітаю. Враження стабільно позитивні. Я вже не в перший раз в Запоріжжі. І хочу сказати, що, що вирізняє запоріжчан, на мою думку, це така зацікавленість, готовність до нового і небайдужість. І це дуже великий зачин для нових справ і серйозних справ.
Ми сьогодні будемо говорити про нові підходи до патріотизму. Скажіть, а чим це викликано? Що саме нові, про нові тенденції, нові підходи, нові якісь особливості ми сьогодні акцентуємо увагу, коли зустрічаємося з освітянами.
Ну, безперечно, змінюється час, змінюються вимоги, змінюються люди. І сьогодні ми маємо цілу низку викликів і загроз, які, власне, обумовлюють те, що на патріотичне виховання потрібно подивитися по-іншому. По-перше, змінилися і самі діти, і їхнє мислення, і сприйняття. Це теж потрібно враховувати в національно-патріотичному вихованні. І, власне, ті обставини серйозні – це і анексія Криму, це і події на Сході, так, це ті події, які були спричинені Майданом, тобто які підняли хвилю патріотизму. Все те вплинуло на, на, скажімо, основні акценти, на специфіку, можливо, національно-патріотичного виховання в сучасній Україні.
Готуючись до програми, ми поспілкувалися із молоддю учнівською і попросили їх продовжити фразу «Патріот – це». Ось що ми почули. Давайте послухаємо, потім я хочу ваш коментар почути.
Патріот – це людина, яка стане на захист своєї країни у будь-яку хвилину.
Любити свою країну і покласти для неї душу і тіло – це для мене патріотизм.
Патріотизм для мене – це віра у краще майбутнє своєї держави і здатність робити все задля неї.
Я вважаю, що патріот – це людина, яка віддана своєму народу. Ми повинні пишатися тим, що ми українці.
Бути патріотом – це знати і поважати минуле своєї держави і робити все задля покращення майбутнього.
Для мене патріотизм – це бажання не лише зберігати, але й примножувати національні морально-духовні цінності.
Патріотизм – це означає любити і поважати свою державу, а також намагатися зробити усе можливе і неможливе задля її майбутнього.
Ось такі думки щодо того, ким і кого вважають патріотом наші діти. Ваш коментар.
Часто діти, як то кажуть, бачать в саме серце і відчувають цю істину. Дійсно, чим має відрізнятися національно-патріотичне виховання і патріотичне виховання сьогодення від, можливо, позиції національно-патріотичного виховання чи вияву патріотизму в попередні часи? Він має стати продуктивно дієвим. Він має виражатися в конкретних діях і для себе, і для свого друга, для своєї сім'ї, для своєї школи, громади. І це, власне, і є справа, дія заради України.
І те, що діти, ось ви бачите, практично кожен казав діяти, захищати, робити. Це говорить про те, що вони правильно розуміють поняття патріотизм і хто такий патріот.
Абсолютно правильно, мені навіть іноді здається, що ми часто і не довіряємо нашим дітям. Ми намагаємося побудувати світ сприятливий для дітей, світ цікавий дітям, а не завжди і запитуємо них про це, не завжди прислуховуємося до них. Тому те, що ми тільки що побачили і почули, це є наглядний приклад, що молоде покоління, воно відчуває, воно однозначно буде іншим, ніж зараз старше покоління, але це говорить про те, що в нас є і велика надія. Ви знаєте, дозвольте, от пригадалась така цитата Олега, Олени Теліги, яка сказала, що саме молодь покликана стати батьками майбутнього своєї нації. От якщо вдуматися навіть в глибину цих слів, тобто батьки – це ті, що з великою любов'ю, це ті, що бережно, це ті, що похапцем, але вони розуміють, що те, що вони роблять зараз, від цього буде залежати майбутнє.
Насправді питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно надважливо і важливе і стратегічно, ну, неможливо його переоцінити, бо патріотизм виховати – це, ну, найвище мистецтво. Діти, вони ж розуміють, коли фальш, коли це формальність, і вони не сприймають. І зробити так, щоб процес виховання став природнім, щоб діти самі занурились в нього і давали ось той поштовх для ініціативи, це найвища майстерність. Тому ось те, що сьогодні робить Інститут проблем виховання Національної академії педагогічних наук, неможливо переоцінити. Те, що на державному рівні президент оголосив стратегію до двадцятого року національно-патріотичного виховання, це свідчить про те, що сьогодні дійсно освітяни не поодинокі, не тільки на освітян покладена ця місія, бо якось так склалося, що це школа, це вчителі мають формувати, це має формувати все суспільство.
Так, і дозвольте продовжити тезу. На мою думку, стратегія національно-патріотичного виховання, яка була підписана президентом, указом президента, вона дійсно дозволила от розставити ті акценти, сформулювати орієнтири. Зокрема, там чітко означено, на що потрібно зорієнтувати зміст національно-патріотичного виховання. І було визначено, скажімо, декілька ось таких ліній. Це, по-перше, процес державотворення. Молода людина, доросла людина на сьогодні має відчувати свою причетність, що в першу чергу національно-патріотична позиція – це не байдужість і не відсторонення від, власне, побудови держави Україна. Це консолідація, тобто єдність суспільства, це має бути єдність позиції українського народу, що ми є суверенною державою, власне, незалежною у здійсненні нашої зовнішньої і внутрішньої політики. І це аспект такий, як побудова майбутнього, але позитивна перспектива, вимальовування позитивних моделей виходу як із складних ситуацій, так і дальшого поступу України. Це акцентування на кращих зразках, прикладі національно-патріотичних вчинків, на спільній діяльності батьків і дітей, громад. От в даному випадку це теж дуже актуально буде в процесі децентралізації, коли відповідальність буде покладатися саме на місця, на громади.
І ось ви торкнулися питання, яке ми не так давно піднімали на нашому телеканалі у прямому ефірі. Ми запитували у глядачів, щоб вони інтерактивно дали нам відповідь на запитання, а що сьогодні формує патріотизм? Чи, можливо, з ним народжується? Це генами дано. І ось все-таки серед варіантів, які ми запропонували, перший варіант – це соціум, суспільство, школа, засоби масової інформації. Другий варіант – це ось це близьке оточення, сім'я. І третій варіант – гени. Чомусь наші глядачі вважають, що соціум найбільше впливає на формування патріотизму. Це помилкове судження, чи чим воно ось взагалі можна пояснити, що люди так само вважають? Більшість голосів саме за варіант, що школа, ЗМІ і суспільство.
Я вважаю, що в першу чергу відповідь була зумовлена тими обставинами, які є, є сьогодні.
Об'єктивними.
Да. Тому що саме соціум виставив умови, що або народ свідомо піднімається на захист своєї України, в даному випадку батьківщини, так, або може стояти питання незалежності, цілісності та інших таких вже негативних явищ. В ідеалі патріотизм – це має бути дуже природньо. Тобто виховуватися від народження в словах, в розмовах з батьками, в тому середовищі, скажімо, навіть зовнішньому середовищі, коли дитина заходить в дитячий садочок чи в школу, тобто в оздоблені приміщення, в якому вона навчається чи грається, в тих передачах, які ми можемо спостерігати на телебаченні, так, в тих українських книжках, які ми читаємо. Звісно, можливо, цього всього зараз у нас немає, тому, на мою думку, головне завдання сьогодні пробудити небайдужість у тих людей, які от покликані стати інженерами дитячих душ, як ми кажемо. Це ті, які найближче до дітей. Це вихователі, педагоги чи інші фахівці, які працюють з дітьми. Тому що, що б ми не говорили, які, можливо, матеріали про патріотизм ми не пропонували, на мою думку, дитина буде пильно вдивлятися в очі дорослого і спостерігати, наскільки щиро цей дорослий каже, розмірковує про патріотизм, аргументовує свою позицію. І, власне, наше зараз завдання, як от Інституту проблем виховання, дати педагогам, і не тільки педагогам, а ми працюємо з представниками неурядових організацій, управлінь молоді та спорту в цій царині, дати ті аргументи спочатку для розмови з дитиною і пробудити оцю іскру патріотизму в душі. Бо патріотизм – це, власне, дійсно, це емоції. Патріотизм – це любов. А любити не можна за щось. Люблять просто так. І ось оця іскра, відчуття приналежності, відчуття єдності, хай це буде історія, земля, культура, традиція, милування, от краса, скажімо, українська, відчуття, от такий, знаєте, душевний щем, що я цього частина, з цього має починатися патріотизм. А далі він переросте у громадянськість, яка є другим щаблем, яка вже більше передбачає відповідальність, але не може бути громадянськості без патріотизму. Так як, напевно, і один патріотизм без чіткої громадянської позиції не був би зовсім таким дієвим. І ще, от ви торкнулися питання, яке значення, чому, для чого потрібно взагалі піднімати патріот...
Так.
національно-патріотичне виховання. Ви знаєте, ця проблема, вона актуальна для всіх цивілізованих країн світу. Тому що можна визначити декілька основних позицій, скажімо, чому світ звертається до національно-патріотичного виховання. По-перше, це хороша ідея, яка об'єднує, консолідує націю. Об'єднуватись навколо патріотичних ідей – це легко, це добре і це дійсно на перспективу на майбутнє.
Другий чинник – саме національно-патріотичні відчуття, на мою думку, це є отой гарант захисту. Гарант захисту не тільки за допомогою Збройних сил, а за допомогою ось такого духу, позиції усього народу. Сьогодні ще зростає значення національно-патріотичного виховання, коли Україна виходить, скажімо, на терени конкуренції між різними теж країнами. І не лише з позиції там протистоянь, а власне позиції конкурентноздатності на ринку праці, на, там, скажімо, виробленні і впровадженні нових технологій. І дуже б хотілося, щоб кожен наш винахідник, відома людина, науковець, щоб він все це робив з позиції на користь, в першу чергу, України.
Як кажуть, нашого цвіту по всьому світу, щоб ми дійсно ось цей прапор українця несли дуже високо і гордо. І ви абсолютно правильно сказали, що це та ідея, власне, ми шукаємо національну ідею, ніяк не можемо визначитись, яка національна ідея може нас об'єднати. Можливо, дійсно не треба винаходити велосипед, ось це патріотизм, який дійсно є безумовним. Ми маємо любити Україну не за те, що вона нам забезпечила те, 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 а за те, що вона просто є, ми на ній народилися, зростаємо і наші діти тут живуть. Давайте зараз на кілька хвилин перенесемося в одну із запорізьких шкіл і побачимо, як же ж там проводять ось ці виховні заходи. Заходи, які не є формальними, а є результативними і дієвими. Давайте подивимося.
Справжнім осередком навчально-патріотичного виховання є Запорізьке ен ве ка номер шістдесят три. Школярів тут виховують на принципах гуманізму та демократії, влаштовують тематичні флешмоби, уроки мужності, зустрічі з ветеранами АТО й Афганістану.
Фактично кожен захід школи, який проводиться, він підпорядкований українському народному календарю. Ми звернули увагу, що на сьогодні стояти осторонь проблеми формування патріотичних поглядів наших випускників, це означає згодом втратити державу.
Ну, практично в кожній школі, не тільки Запоріжжя, а будь-якого міста і села проходять заходи. Але які можна вважати чинники того, що захід цей успішний? Адже тут ні ваги, ні сантиметр не допоможе виміряти, скільки вкладено і які результати отримані. Які чинники, які критерії характеризують, що успішно ми працюємо в напрямку національно-патріотичного виховання?
Ну, якщо так відразу, так глибоко не задумуючись, на мою думку, це в першу чергу має бути захоплення, тобто очі дітей, їхнє основ, головний індикатор, їхні враження, тому що, власне, патріотичне виховання, заходи з національно-патріотичного виховання мають і створювати той образ враження і такі позитивні емоції, до переживання яких дитина захоче повернутися.
Головний індикатор.
Ми на початку нашої розмови говорили, що взагалі патріотизм – це емоції, це любов, так? Так от, Та дія дорослого, яка мотивуватиме дитину ще раз пережити такі відчуття, це вже буде перший крок, що заходи з національно-патріотичного виховання будуть бажаними. Це перше. Друге, заходи мають мати післядію. От якщо він не забудеться сьогодні, а буде спонукати до нового проєкту, до акції там, чи інших ініціатив, це прекрасно. Ще для мене був би критерій, скільки батьків у залі. Я дуже переконана, що на сьогодні ми маємо якомога більше долучати батьків і не лише до національно-патріотичного виховання, а до різних напрямів виховної роботи. Ми іноді недооцінюємо потенціал батьків, а вони можуть бути і основними партнерами педагогів, і в них є неймовірні ресурси. По-перше, це згуртовує сім'ю, а ми казали, що в патріотизмі важливо було б, щоб дійсно ланкою виховання це був той меседж, духовний меседж, який йде від батьків. Тому це теж був би для мене такий от критерій.
Ну, це дійсно така ідеальна картинка, і хоч-, хочеться до неї прагнути, щоб наші освітяни до неї прагнули. Але, на жаль, сьогодні багато таких гострих кутів, і, на жаль, прикро, що і є випадки, нехай вони не дуже часті, а поодинокі, але все ж таки те, що вчителі не до кінця ще є патріотами. І як бути в таких от умовах, як довірити дитину, коли ми знаємо, що у цього вчителя і в соцмережах якісь там пости, які схвалюють події, ось ці ворожі. Ну, тобто люди, які не, роз... не є патріотами, але вони можуть виховати патріота. От як тут бути? Це дуже таке гостре питання, і для, для Запоріжжя, на жаль, воно актуальне.
Так, це питання складне, і тут теж можна розглянути в двох аспектах його. Таке побажання національно-патріотичне виховання, особливо в закладах освіти, воно не має бути нав'язливим. Тому що все те, що нав'язується, все те, що його видається забагато, воно викликає супротив. Ні в якому разі не кількість заходів, які мають переповнити програму, скажімо, виховної роботи. Має бути якість, має бути зміст. І е, дуже важливо, щоб вчитель-педагог чітко розумів, які от меседжі він має донести. І, власне, для цього, я думаю, це основне завдання тих тренінгових програм, які були розроблені в Інституті проблем виховання, а це дві програми, тобто для різних категорій уже слухачів. Це програма «З Україною в серці», більшою мірою вона орієнтована для педагогічних працівників. І програма «Окрилені Україною» – це програма для працівників галузі молоді та спорту, лідерів громадських організацій. І, власне, під час ось таких занять ми і робимо спробу, щоб наші вчителі не були байдужими до патріотизму. Бо це, на моє переконання, про вже професійний обов'язок. Це професійна позиція. Якщо людина займає іншу позицію, скажімо, в палітрі професій, можливо, десь і можна промовчати чи висловити своє ставлення до цього за бажанням. Вчитель
Апріорі повинен бути патріотом, громадянином.
апріорі повинен бути патріотом. І не може бути, а має бути патріотом. А дійсно, і головне бажання вчителя розібратися, і це вже перший крок в тих механізмах, в тих кроках, в тих формах і методах роботи. А вони всі є, тому що раз ми стверджуємо, що патріотизм – це цінність, то цінність можна формувати.
І мені дуже приємно, що в Запоріжжі потужна сила, яка такі, знаєте, спільно працює в одному напрямку, і освітяни, і громадськість, і Центр патріотичного виховання молоді. І якраз от чудовий щорічний захід стосовно патріотичної пісні, де ну, немає жодної байдужої людини в залі, бо діти настільки доносять ці пісні, що вони торкаються кожного серця. А втім, зараз можемо подивитись сюжет і переконатись у цьому самі.
Третій рік поспіль обласний конкурс патріотичної пісні розкриває не тільки молоді таланти, а й глибину почуттів до батьківщини, гордості за наших героїв та самопожертви заради майбутнього. Саме про це підготував свій виступ колектив «Едем» із Токмацького району, дебютанти заходу.
Трагедия, которая коснулась Украины на данный момент, она не может остаться не тронуть каждого. Каждая мама, которая отправила своего сына на войну, она почувствует, я попытаюсь передать ее боль, ее страдания, все, что она чувствует.
Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. У порівнянні з попередніми роками кількість конкурсантів зросла майже вдвічі, кажуть організатори з обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді. Та й глядачів нині зібралось чимало – учасники АТО, волонтери та представники громадських організацій. Кожен відчув у піснях щось своє.
Велике значення виховне має отакий захід, конкурси, фестивалі, смотри, тому що діти долучаються до нашої історії, до нашої культури, до наших традицій.
Детей талантливых очень много, очень много. И на самом деле хотелось бы на самом деле, чтобы им уделяли больше внимания, потому что детям сейчас еще труднее, чем взрослым.
Призери отримали дипломи різних ступенів. Володаркою гран-прі стала запоріжанка Владислава Жукова, яка виконала пісню «Сльози душі».
Ось так діти переживають ці складні емоції, дай Боже, щоб їм ніколи в житті не довелося їх насправді пережити. Але те, що вони розуміють, що війна – це біль, і що дійсно, ось ви сказали меседж головний, що треба нам об'єднуватись, згуртовуватись, боронити свою державу, починаючи від свого будинку і до державного рівня, то це, напевно, ось і в таких заходах теж формується це розуміння.
Так, на мою думку, от фестивалі пісні, тим більше патріотичної пісні, це на сьогодні є дуже дієвий такий спосіб, навіть в контексті того, що вже було сказано. Недаремно ж пісню називають голосом душі, Так. мелодією серця, її можна називати відлунням історичної пам'яті, бо, можливо, десь і генетично воно закладено в українців, і здатність так гарно співати, і такі вкладати в мелодію і слова. Тому конкурси пісні, фестивалі пісні, тим більше патріотичні, це хороший дієвий інструмент. І, по-перше, діти чують нові пісні. Так? Пісня – це завжди те, що викликає хвилювання. Пісня – це завжди те, що має якесь таке приємне естетичне оформлення. Тому ці заходи дуже потрібні.
Ну що ж, ми будемо зараз завершувати нашу розмову, і я хочу, щоб на завершення все ж таки ви звернулись до нашого глядача із, можливо, своїм прогнозом. Ось ці наші спільні зусилля, на які результати ви сподіваєтесь, бо робота проводиться активна, системна, кропітка.
Ну, в першу чергу, ми маємо пам'ятати, що патріотизм завжди має хвилевидний характер, а хвиля ніколи не може стояти на гребені. Сплеск активності, сплеск волонтерського руху, який був після Революції Гідності, він витримав свою позицію і, можливо, в декого складається враження, що хвиля спадає. В дійсності ми переходимо просто на іншу стадію. Стадія щоденної роботи, щоденної, можливо, непомітної, але відповідальної, клопіткою. І в мене звернення лише одне – не залишатися байдужими.
Я дякую вам. Хочу нагадати глядачам, що сьогодні експертом програми «Час змін» була Жанна Петрочко, доктор педагогічних наук, професор, заступник директора Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Єднаймося і обов'язково ми переможемо.